Всім привіт! З вами, як завжди, я Akselb, і це Майнкрафт з модами. Поїхали! Хочу знайти золото. А! Пум-пум-пум-пум-пум. А, скелет. Опа, на золото. Або срібло. І зачем мені срібло? Ага. Ще один каньйон. Нормально. Плюс крипер. А я всього лише золото хотів. А якщо я на них спригну, вони в мене вб'ють відразу? А, там тільки один скелет. Ну, нормально. Let's go! Ага. Опа, золото. Це ж воно? Так, це золото. Ура! Але в мене не хватить золота на золоте яблуко. Діаманти! Уху! Всього лише 5 штук. А ще треба добути обсидіан. Уху! Так, треба більше цю шахту исследовать. А вдруг тут ще золото є? А! Так, ну зараз ми його виграємо в чесній битві. Це він програв. Вау, така дивна текстура редстоуну. І тут більше нічого немає. Валимо звідси. Що ж, давайте подивимось на мого вентилячка. Ти що таке? Твою мать! Попытка номер 2. А ну не трогай жителів. А де житель? О, житель.
Цікаво, де ж все ж таки черв'ячок? Малесенький. Ось ця гадюка. Зараз ми приб'ємо цю муху. Юху! Я навіть вижив. Так, тепер все серйозно. Ми йдемо вбивати. Ой, приручати інших кокатрисів. Будемо дивитися їм прямо в душу. Нормально. Трава на воздусі. Ах, я одного знайшов, ось він там за деревом. Треба його якось приручити. І там сказано в книзі про них, що треба дивитися їм в очі. Як дивитися їм в очі, якщо вони тебе стріляють і в тебе головокруження? Та ну його. Нормально. Так, ну ми вибили ці кісточки їхні круті. Треба зробити все ж таки лук. Пум-пурум-пум-пум. Ось так, так. І потім ось так. Лук з кістки дракона. А тепер треба зробити стріли. Робимо ось так. І у нас ми отримаємо залізні стріли. Потім з них можна ще зробити мішочок. Пум. Тепер просто беремо її і кладемо туди стріли. Ну а тепер з таким луком треба робити зачарувальню. Все ж таки в мене є книжки, які я взяв з цього будиночку. І є 13 тростини. Нормально. Зачаровуємося. А, немає. А в мене немає лазуриту. Ну тоді йдемо вбивати якихось мобів.
Піу. Ага, розрушений портал. Нормально. А де сундук? А, ось. Фігня. Дивіться, там гідра. А там якісь демони. А! Ура, деревня! Так, ну я відразу бачу в цій деревні щось дивне. Олень. А, не, це кінгуру. Так, тут якийсь сундучок. Рукопис. Зрозуміло. Ще одне таке саме здання і теж рукописи. І дракони. Так, я тут переждав ніч. Кенгурушки. Що це взагалі таке? Слони? Я думаю, це якесь кладовище чи щось таке. Треба їх там всіх, коротше, побити. Пом-пом-пом. Тут ще є та тварь. Я знайшов цього великого дядю. Я йому в глаз попав. Певно, тепер його можна побити так? Та вообще лох. А! А ти що тут робиш? Угу! Мене звати ніяк, та я зрозумів. Його знайти, де цей глаз? Він весь час тут лежав? Люди, я бачу цього демона, десь поряд його гнездо повинно бути, але він такий маленький, я думаю, я його виграю. Сподіваюся.
І все. Нормально. Але де його гнездо, це от прям вопрос. Зараз нам треба бутилочка, щоб висосати з нього кров. Тому погнали її шукати. Так, я притащив бутилочки. Повинно хватити на меч та цю штуку. Нормально. І в мене є дві бутилки крови вогняного дракона. Так, ну з цієї штуки можемо скрафтити броню. Напевно, краще всього нагрудник буде. То тепер зачаровуємо наші зброї. Беремо кров і. Ага, працює. А на такій позитивній ноті ми будемо завершувати. З вами був Akselb, і це Майнкрафт з модами. Бувайте!